Ми кожен день доводимо, що Україна – це не просто територія на карті. В першу чергу це люди. Це ті, хто не здається, це ті, хто підтримують одне одного, навіть якщо їх розділяють сотні кілометрів.
Це проект «Пліч-о-пліч», де ми показуємо, як тилові громади допомагають прифронтовим. Ну що, як вам Київ?
Нормально.
Нормально.
Гарно. А Вишгород самый лучший.
Давайте. Вишгород. <laughs> Що краще, Вишгород чи Чорноморськ?
Вишгород. Ой, Чорноморськ.
<laughs>
Перепутав.
Класна ця атмосфера, змагання, всі посміхаються, у цей вік такий крутий. Бо ми всі одна велика сім'я, і хочеться в це вірити, що ми такою і залишимось. Коли ми тільки будемо підтримувати одне одного, тоді ми будемо міцні і ніхто нас ніколи не здолає. Це пліч-опліч. Єднайтесь, допомагайте, дійте.